Пані режисерко,
監督、チェックをお 願い します。
погляньте на це, будь ласка.
全集。
Переробити.
え？
Що?
全部修正。
Перероби.
全 部やり直し。
Тобто зроби усе наново.
全集。
Переробити. Мене звати Хіросе Нацуко.
私、広瀬夏子。高校卒業してアニメ スタ ジオに就職してアニメ ーターになって、才能をめきめ き伸ばしまくって、あっという 間に監督デビュー。
Після закінчення старшої школи я почала працювати в аніме-студії, стала аніматором. Значно покращила свої навички і вмить стала режисеркою.
また一つ 名作が生まれるはず。
Народиться ще один шедевр. Чи повинен?
ど ういう風に 修正する か指示 を お願いします。
Будь ласка, дайте хоч кілька порад, як нам це виправити?
もういい。
Досить. Я зроблю усе самотужки.
全部 私がやるから。
Це ненормально, аніяк.
いいわけないだろ。